Центром вирощування городини на Коломийщині є Турка Борщівська. Саме тут і знаходяться поля з огірками і помідорами, перцем та капустою, буряком та морквою і екзотичними кавунами та динями. Зі слів засновниці агробізнесу, війна внесла корективи у збільшення кількості сортів городини.
Війна змінила підходи до справи, до бізнесу у всьому, в тому числі і в рослинництві. І коли був окупований Херсон, Миколаївської області частина, і ми розуміли, що десь 60-70% цибулі, яка споживається в Україні, все-таки виробляє Херсон. Ми збільшили площі під цибулею. Також ми ввели у структуру овочівництва екзотичні, нетипічні, скажімо так, для нашого регіону культури, такі як солодкий перець, гіркий перець, баклажани, кавуни і дині.
До цього господарство вирощувало традиційні для регіону овочі.
Традиційно ми вирощуємо овочі борщового набору: картопля, капуста, морква, буряк і цибуля. Крім того, томати, огірки, кабачки, фасолю, солодку кукурудзу. Тобто все, що в нас росте на наших землях, все ми і вирощуємо.
Час змушує аграріїв до модернізації виробництва. У господарстві працюють потужні охолоджувальні установки. Вони дають змогу якомога довше утримувати продукцію у якісному стані. В цехах агрофірми встановили новітню сортувальну лінію. Тут працюють сучасні розвантажувачі.
Ми вкладаємо великі кошти в модернізацію овочевої галузі. Це і нова техніка, нові комбайни, оприскувачі з штучним інтелектом. Це і лінія по переробці, не по переробці, а по фасуванню продукції. Тому ви бачили, що чи картопля, чи цибуля, вони йдуть по цій лінії.
Та головне для аграріїв, каже Орися Книшук, зреалізувати продукцію після завершення сезону.
Проблеми з збутом є завжди. І завжди хотілося, щоб були це більш адекватні ціни, і завжди хотілося, щоб всі покупці підходили з розумінням і до того, і до тої продукції, і до того виробництва. Зараз ми дещо почали, активізували відгрузки продукції на закриті організації через Прозоро. Також багато вже людей, які знають нас, традиційно кожен рік закуповуються в нас. Ну і, звичайно, наші оптові покупці.
Тож завдяки техніці та науковому підходу до вирощування ряд культур у господарстві дали рекордні результати. Зокрема, мова про цибулю. Потішили аграріїв і екзотичні кавуни, дині та баклажани. З Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».